Шановні колеги, ну це та ж правка, пов'язана з місцевими державними адміністраціями, які на них покладаються не властиві для них повноваження. Це те саме, що ми говорили про бізнес, це те саме, що ми говорили про е, місцеві органи влади і так само про державні адміністрації. Це вертикаль державної влади. Ми за це сплачуємо гроші е, наших платників податків. І якщо в нас дублюються функції Т Ц К і е, військових або державних адміністрацій, то давайте або з одних, або з інших знімемо е, видатки державного бюджету, будемо економити кошти українців. Тобто, якщо цим будуть займатися адміністрації, то давайте там не буде Т Ц К, або їх буде менше. А якщо е, цим буде займатися все ж таки Т Ц К, то тоді давайте звільнимо частину тих, хто просто е, буде сидіти і отримувати зарплату.